Слава Україні! Ви на каналі KALUSH Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео з нового робочого дня. Сьогодні понеділок, так що підписуємося на канал, ставимо подобайки і посилаємо відео своїм друзям. Починається робочий тиждень. Сьогодні з Каскадії. Зараз беру ту Каскадію, яку я останню купив, ще зажену її на шапу, щоб раму почистили трошки. І маю забрати сьогодні Вольву звідти, тому що провіряли, чи воно не заводилося. Так. Загрузились ми вже в нашу Каскадію нову. Ще наклейка з аукціону лишилася, треба її зняти. І їдемо на шапу, вертаємося. Хлопці зеркало опустили вниз, щоб бачити, куди паркуються, напевно. Трошки занизько вже вони опустили. А, тут такий прикол, ці Каскадії, вона глохне, коли стоїть на холостих обертах. І це, що пробуєш піднімати обороти, на, щоб на холостих воно краще працювало, вище, вище було оберт двигуна, воно не допомагає. Ігора просив, щоб він подивився. То треба буде йому зараз нагадати, напевно, він тоді забув. Що капець не, незручно машину лишив, що вона прогрілася, вона прогрілася і заглохла. <laughs> У нас зараз трошки такий оффроуд. Поки що ярду ще не зробили, щоб було нормальне покриття. Так дивлюся, як вони тут все швидко роблять, то напевно, що цього року нічого не буде, тут ніякого толку. Хоча Америка така країна, що щось починають будувати, то будують дуже швидко. Тут вже щось насипають. Земля є, хочуть її використати по максимуму. До речі, коли я знімав відео про цю Каскадію, деякі підписники писали, що в них так само є цей двигун D D п'ятнадцять, і у них вже досить багато миль на, на траці, на двигуні. І проблем з головкою нема. Так що може бути, що у нас так само все буде добре. Будемо бачити. Треба тільки щось зробити, щоб тут вода не капала. <laughs> Валяється повний капець з цією водою в каскадіях. До речі, хто що робить, щоб вода не текла? Е, я так говорив з цими, що вікна клеють, вони кажуть, що це не через вікно, що це через е, зверху, через ці Е, габаритні вогні ж там, clearing lights. Ці жовтенькі зверху. Треба їх, напевно, герметиком обробити навколо. Подивимося, чи поможе. Тому що теж воно така досить неприємна проблема. Воно в цих старих каскадіях текло попри вікно. І там е, затікав комп'ютер, замокав. А в нових каскадіях е, вже мало би цього не бути, але все рівно вони протікають. Щось Каскадія Фрейтлайнер трохи не, не доробили цей момент. Приїхав з Волтером забирати Вольву. Е, зараз подивимося, чи воно вже заводиться, чи ні. Каже Андрій, що знайшли були проблему в цьому фільтрі, сепараторний фільтр. Е, проблема була така, що е, там є внизу шарик, і той шарик е, був брудний. Здається, що там була бактерія навколо нього, і воно могло бути так, що він не повністю не сідав в своє гніздо. І через то тікала солярка звідси. І через то могло не заводитись. Зараз подивимося. Бо вони знову знімали всю клапанну кришку, все там перевіряли. Інжектора чи добре сіли, все там нормально. Кажуть, що проблеми там нема, що проблема була тут. Ну і подивимося зараз, який буде результат. Як то кажуть, момент істини. Ну. Завівся нормально. Все можливо. Можливо, вже все заремонтовано. Зараз оголошення. Kalush Trans шукає на роботу водіїв. Кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'ять три вісім шість шість нуль. Водій має бути з досвідом. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Зупинились з Волтером, перекусили. Волтеряка теж щось там гризанув. І їдемо зараз далі. Ще є на сьогодні кусок дороги, майже чотириста миль. Тому їдемо. Що, сьогодні добрий ранок всім. А вівторок, зараз в Кентаках, шум навколо мене. Маленький такий ковбойський truck stop, так ми його називаємо. Навіть асфальту немає всюди. А, пробую сьогодні заводити, Volvo знову не заводиться. І знову я дивлюсь, в fuel сепараторному фільтрі нема солярки. Скоріше всього, з тим шариком проблема, треба поміняти сам шарик. Не шарик, а повністю Всю ту систему, де знаходиться той шарик. Бо солярка, походу, з нього тікає звідси. Або поміняти весь фільтр. Теж так, такий варіант можна замотити. Одне з двох. Бо е, іменно проблема в тому, що тут вчора, як я заводив, вчора солярка тут була. А сьогодні її вже знов тут нема. Що? Все тут. Так, привіз я сьогодні алюміньку. Був повний трейлер таких баночок. Подивіться, що робиться в трейлері. Плюс до того всього мільйон мух. Навіть їх видно на камеру, але їх тут дуже багато. Тепер все треба позамітати. Сьогодні в мене їзда по металургійним заводам Кентакі. Там приїхав на delivery, то привіз їм баночки від Кока-Коли на переробку металу. І зараз вже забираю якийсь там готовий алюміній чи щось таке. тридцять миль переїхав на пікап. Тут якийсь дуже великий завод, багато траків. Всі везуть, дивлюся, алюміньку, ролики такі. Коротше, щось серйозне. Взагалі в Кентаках дуже багато переробних таких металургійних заводів. В Хендерсоні, в Кентаках я часто забирав дроти. А тут зараз переїхав, то тут багато, дивлюсь, траків забирають койли. Не знаю, що в мене зараз буде цікаво. Волтер ходить собі в травичці, нюхає. Шукає коників стрибунців. <laughs> А Волтер, є стрибунці чи нема? Га? Я щось знайшов. Веселий песик. І це мій вантаж, який я везу назад, як я говорив, алюмінька. Прикол такий, що вони тут нічим його не закріпили. Це жесть, перший раз таке. Зазвичай алюміній вони кріплять. Насправді це погано. Зараз буду чіпати стрепи, але що стрепа може допомогти проти такої купи алюмінію? Зараз завантажився, вийшов е- на заправці, зупинився. І е- вийшов Волтера вигуляти. І хочу сказати, що на вулиці така спека, що він особливо гуляти не хоче. Так, вийде, трошки пройдеться, дві хвилинки і вже помаленьку вертається в машину, тому що йому реально жарко. Навіть зараз він вийшов і вже дивиться, як буде вертатися.
Тому псові ні- не можна догодити. Зимою йому холодно, <laughs> літом йому жарко. <laughs> Йому тільки нормально, коли е, на дворі не, не дуже жарко і сухо, щоб не було доща, щоб він міг собі спокійно гуляти. І тоді йому нормально. Вечором це його нормальна стихія. Вечором ні сонце не пече, ні, ні холодно, ні жарко. Собі ходить, гуляє. Я- Але коли сонце зайде. Так, вдень то він не сильно хоче гуляти. А зараз читаю коменти, дуже багато, якраз сьогодні вийшло відео, дуже багато коментів е, людей, люди мене вітають е, з моїм днем народження. Е, Всім дуже дякую. Дійсно, від щирого серця дуже дякую, тому що е, кожен ваш комент мені приємно, кожні е, всі ваші добрі слова. Е, Це мені так само приємно. Е, Так само, як хтось там щось, комусь щось не подобається і критикує, то е, ну, я це розумію, сприймаю нормально, адекватно, я не можу всім подобатись, чи то, що я роблю, не може всім подобатись. Тому таке. Е, не обіжаюся, <laughs> ні, ні граму. Так що всім дякую за ваші коменти. Буду старатися, на, щоб контент був якийсь трошки цікавіший. Е, і щоб вам було все, все цікаво дивитися. Так що ще раз дякую. Особливо один сподобався комент, де хлопець пише, що е, коли звучить Харлей, звук мотора, це йдуть мурашки по шкірі. Е, хочу сказати, воно реально так і є, тому що е, особливо цей мій Харлей, в нього там е, якісь кастом вихлопні труби стоять, е, дуже модні. І в нього звук е, просто капець який дикий. Я коли його купляв, то той хлопець, в якого я купляв, е, там трошки проїхався на ньому по своїй вулиці, ну його було чути дуже-дуже далеко. <laughs> Там, там просто капець. Ну і воно, він має такий свій, е, свій особливий звук, я не знаю, це, це словами не передати, це треба відчути. І навіть як ти на нього дивишся збоку і слухаєш його, це одно, а коли ти на ньому їдеш, то це вже зовсім, зовсім інше відчуття. Це воно капець просто. Е, Що, зупинився перекусити. Е, Гречка з котлетою від Віталія. Так що кому цікаво їда е, від Віталія, то буде внизу телефон. Е, Мені смачного, ну і вам теж потім буде смачного. <laughs> Поки що їм, та й буду їхати далі. Так, приїхав я сьогодні на delivery. Зараз вже в Чикаго. То дивіться, що відбувається. <laughs> Все попадало. А, прикол такий, що це е, вантаж не звичайний, це все йде на е, переробку. Тобто це все йде як е, якийсь папір, макулатура. Це все йде на recycle. Тобто вони будуть е, переробляти. І весь цей damage, який тут є, воно не має значення, в принципі.
Але так воно це все виглядає. Я думаю, що ті хлопці, що будуть мене розвантажувати, то будуть зараз не сильно раді. Не ще головне, щоб вони в трейлері дирок не наробили. О, що бляха, це капець з цим гарбичем. Ну що, я вже приїхав на ярду, сьогодні буду займатися цим траком. Е, треба в ньому зробити подушку на трейлері. І так само буду займатися тим своїм новим траком, там треба буде сьогодні колеса поміняти. Якщо роботи є багато. Все потрошки. Спочатку їду до ділера, треба купити ту подушку. Зараз покажу, що за подушка, розкажу для чого вона. Так, приїхав на шапу, зараз привезли якраз мої новенькі колеса. Вісім нових коліс сьогодні залітають на Каскадію. Коротше, така ситуація. В ар ві кей обновка. Все завдяки вам, хлопці-підписники, тому що ви писали, коли мені тут збирали колеса, що хлопці смертники чи безсмертні, що без рами збирали колеса. Все, вже є рама. І якраз сьогодні будуть ставити на Каскадію нові колеса, то вже все буде тут збиратися в цій рамі. Зараз дивіться, як все відбувається. Вже ставлять колеса на Каскадію. Качається все автоматично, виключається, коли треба, пищить страшно. Це, цивілізація прийшла в ар ві кей. <laughs> Руслан зараз я тут поправить гарно. А прикольно, слухай, я, я оцієї теми не бачу, що воно само виключається.
Само виключається автомат.
Ну, прикольно.
Я.
Е, де, де можна зустріти кума? Іди сюди.
Я не на шафі.
<laughs> На, на шапі ар ві кей. Роблять мені хлопці колеса і зразу кум приїхав. А Андрій теж рішає тут багато чого. Зараз покажу, що відбувається. Все, вісім нових коліс стоять на трасі. Е, колеса поставили недорогі. Е, китайський якийсь бренд, але я знаю людей, які на цих колесах від'їздили два з половиною роки. Так що, по ідеї, має бути все нормально. Ну і все рівно нове колесо є нове колесо. Кум, що ти робиш? Пока, показуй людям, що, що ти сюди приїхав.
Та що ти у Чикаго об'їздив, ніхто нічого не міг допомогти, бачиш, а люди...
Зламався в нього болт, е, болт чи гайка? Болт зламався, не?
Ні, то було б шаг все зламати, да.
Тут був болт, тут приїхав до хлопців, хлопці то все випалили, вирізали і все нормально.
Дві неділі треба чекати на цей парт. Дві неділі сказали сьогодні, сьогодні.
А щоб, щоб купити новий, то треба було два тижні чекати.
Ну. І ще не факт, щоб привезли.
То вже все, вже не перехвалюю.
Так.
Зроби, зроби, зробили, та, та й слава Богу.
Там треба, там треба стелити попелом, то чесне слово.
А ми розігріли і вибили.
Ні, файно, файно, але чуєш, я сьогодні, я сьогодні об'їздив, був вже токар, токар каже, що треба півдня з цим бавитися, півдня десять хвилин.
десять хвилин роботи. Ми двоє робили двоє.
Ми з кумом ще не успіли вдігти, і Андрій вже дзвонить, слухай.
Так, так.
Бач, а, а нормальний Михайло би сказав, так ми мучились дві години, дві години пиляли. <laughs> Ні, ну то якраз це є показник, що нормальні люди нормально роблять і швидко, і гарно, якісно.
Сто, сто процентів, сто процентів.
Так що все нормально. Сьогодні субота. Вже моя третя каскадія сьогодні на шапі. Зараз будемо міняти моторні оливи. Все трак перевіряти, змащувати. Все як має бути. І ще будемо сьогодні міняти ці бризговики. З цього боку нормальний, з того боку порвався. Поставимо нові. І ще треба буде встановити такі штучки, які блистять і відбивають світло. Вони називаються рефлектори. Тому що за них, виявляється, діотішники дають violation. Там одному моєму знайомому дали тепер недавно такий violation. Це, ну, неприємна штука violation в тому, що воно йде на рекорд компанії, і ти його відсудити не можеш. Тому що так якби самого фізичного штрафу нема, гроші немає за що платити. Але на рекорд пішло, рекорд впаде, і потім це все впливає на, на твій safety рекорд загальний. Потім брокера перестають вантажі давати і так далі. Коротше, історія не дуже весела. Тому треба все робити так, щоб було всяких проблем потім менше. Що, приїхав додому, проїхався трошки своїм Харлеєм. Прикольний апарат, капець. Зараз трошки про нього розкажу, свої враження, тому що я вже його маю тиждень. Нормально на ньому покатався, можна сказати, півтора дні. Тому вже якесь враження склалось, ну і зараз ним поділюся трохи. Почнемо з того, що це таке. Це Harley Davidson Ultra Classic Electra Glide. сто п'ята anniversary, сто п'ята річниця, як Harley випускає свої мотоцикли. І вони випустили таку лімітовану версію, тому що їх випущено було всього сім тисяч мотоциклів. І цей три тисячі п'ятсот двадцять другий мотоцикл з семи тисяч. Тому, ну, він так якби якийсь трошки ексклюзивний. Двигун у нас V-Twin, Twin Cam. Це, коротше, їхня ця харлеївська тема, повітряне охолодження, радіаторів нема. Зараз нові, вони вже мають радіатори, там де голова трохи охолоджується, але все рівно основне охолодження повітряне. Тут повністю повітряне охолодження. Шість передач механічна, Коробка шість, шість передач, ну це типу нормально, достатньо. Е, тому що я коли купляв, е, Костя мені порадив шукати Харлей іменно шести, з шістьма передачами, тому що е, коли їдеш на дальняк, то він е, набагато буде комфортніший в їзді. Е, на шостій передачі можна їхати на низьких обертах. Ще так само, що це Anniversary, він всюди, він має дуже багато хрому. Він, він має більше хрому, ніж такий звичайний Харлей. Ну і плюс через те, що це е, саме ця ексклюзивна версія, в нього кольори, він покрашений кольори Харлея. Бачите, це таке золотисто-коричневе з чорним. Тепер, е, тепер своє враження про того, ну, їзда. Для чого це все? Весь цей прикол. Е, ну, настільки, настільки на ньому класно їхати, що це капець. Треба, е, треба його купити, купити, відчути, і тоді ти будеш розуміти, що таке, що таке Харлей. Звук, бомба, звук просто капець. Е, комфорт від їзди, ну, неймовірний. Він собі їдеш спокійно. Цей. Ну, правда, якщо на великих швидкостях, там дев'яносто миль на годину, то вже трохи відчуваєш вітер і вверх-вниз воно вже тобою цей, але дев'яносто миль на годину і на рамі вже відчувається, що ти їдеш швидко. Тому таке, дев'яносто це вже досить висока швидкість. Е, поїздив я на ньому два дні в неділю, особливо так цілий день покатався. Хочу сказати, що такий антистрес просто, ну, неймовірний. В понеділок пішов до роботи досить з такою <laughs> свіжою, свіжою головою. Дуже було легко працювати взагалі. Просто, просто такий був один день такого кайфу на Харлеї, це як тиждень десь відпочиваєш, я не знаю де. То, так що, хто сильно замучується на роботі і хоче якось міняти обстановку, Харлей антистрес рекомендую. Ну, по крайній для мене, для, для мене так заходить, не знаю, як для вас це йде. Мені дуже сподобалося. А ще багато людей питали, вже вернуся до того, до самої покупки. Е, купляв я його в першого власника. Чоловік з Чехії купив цього Харлея нового з дилерської. Наїздив на ньому п'ятдесят три тисячі миль. Зразу відповідь, скільки миль на ньому. Це досить багато, людина їздила досить багато, він нам показував, де вони були з жінкою, їздили на різні там ці тусовки, там, де Харлеї приїжджають, там, ну, не дуже багато де було. Казали, що жінка розказувала, там, що їй дуже всюди сподобалось, неймовірні враження. Тому, коли купляєш Харлей, то <laughs> ти зразу в клубі Харлей. Ціна, за скільки я його купив? Виглядає, що він дуже дорого. Я як своїй мамі сказав, що я його купив за п'ять тисяч доларів, вона не повірила. <laughs> Каже, ти мені брешеш. Але насправді так, я його купив за п'ять тисяч доларів. Це трошки нижче ринку.
Так його ціна десь в районі шести, там семи, можна навіть сказати. Але через те, що високий миляж, то він, так якби, чоловік, тобто, там щось не хотів, не хотів продавати, потім погодився, віддав його за... Е, точно я його дав за нього п'ять тисяч сто. Так що, ну, це, я рахую, що це досить розумне вкладення грошей. Тому що я на ньому, я так думаю, що літо покатаюся, якщо захочу продати, якщо захочу продати, не кажу, що буду продавати. То якщо захочу продати, то я його зможу спокійно продати за ті, за ті самі гроші, і фактично нічого не втратиться. Ще трошки така історія, як я його купив. Приїхав до мене Костя на своєму Харлеї, в нього теж такий самий, лише не трошки новіший, і з меншим миляжом, і інакший колір, але так само Electra Glide Ultra, Ultra Classic. Я проїхався на його мотоциклі з Девідом, і нам сподобалось. Девід їхав зі мною, то він каже, то класно, все, купляємо мотоцикл. <laughs> Я так подумав, ну, а чого ні? Тому що він важкий, він дуже важкий мотоцикл, і коли ти на ньому їдеш, то ти, ти об'їжджаєш всякі ямки, повороти заходиш на горбиках, на ямках, він так само через те, що він важкий. Він досить так все, все робить культурно, плавно і через то, е, ну, я не знаю, мені сподобалося. Проїхався на ньому і все, і почав шукати. Е, Facebook Market – найкраще місце зараз, де можна знайти добрий діл на Харлей. Е, написав там одному чоловікові, там з багатьма переписувався, варіанти були там різні, кілька Харлеїв, були пара Ямаха, Ямах і Вікторі так само. Такого самого стилю мотоцикли, але потім ще раз передивився цей Харлей, зупинився на ньому, поїхав до чоловіка, там, де він його продавав. Е, поторгувалися, Костя так само приїхав, дякую йому, поміг мені. І все, і ми купили. От, дощ вирішив мене нагнати. <laughs> Каже, досить розказувати людям про Харлей. Е, такі мої враження. Е, кожен собі думайте, як хочете, підходить вам таке чи ні. Мені дуже сподобалось, я купив, я задоволений. Тому, якщо хтось має бажання купляти Харлей, всім рекомендую. На цьому закінчую відео. Нагадую, я шукаю водія на Каскадію. Якщо є бажаючі, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Поки що вакансія ще є на сьогоднішній день. В принципі, досить багато людей дзвонить, так що не знаю, якщо ви там будете довше думати, то може вже і не буде роботи. На даний момент є, так що кому цікаво, то телефонуйте. На цьому вже нарешті закінчую відео. Слава Україні! Україна переможе війні. Всім пока.